Ну, де ж вистачає, що 47 років проробила і заробила аж 850 гривень.
Зараз трішки додавали, да?
Да, добавили, то вже 1000 получаю, трошки більше.
Ага. Але вистачає взагалі чи?
300, треба 400 на лікарства, потім квартира.
Угу.
Конечно, мне уже 76 лет будет вот в сентябре.
Як вам вистачає її?
Хватает, у меня пенсия хорошая, 1200.
Угу. І, ну, а як було краще раніше чи зараз краще?
А сейчас я не знаю. Она у меня идет на книжку. Это надо мне пойти узнать, чи мне ее добавляли, чи нет.
Ага.
Я ничего не знаю.
Ну,
Вам вистачає її?
та як, допомагаю дітям, що знаю, може вистачить.
Скільки ви отримуєте?
У мене пенсія 1100 зараз.
Угу.
А невістка і син інваліди. І я мушу їм допомагати, тому що вона, невістка, отримала інфаркт серця. І кожен місяць треба 600-700 гривень на ліки. А я торгую, торгую, їм допомагаю.
Угу. Угу. А як, ну, от вам було краще раніше чи зараз з пенсією?
Ну, раніше було так само, як і зараз.
Ага.
Так само, у мене діти ж вже давно боліють, знаєте. Так.
Ну, вам її не вистачає, ну.
Ну, де ж воно вистачає? Мушу йти ж на базар, вже мені 83-й год. Це треба ходити на цей базар. І мушу заради цих дітей.
Пенсію? А ви що, додавати будете?
Ну, будемо зараз опитування.
Що будемо? Ну, не плечик.
46 років проробила і 1100 пенсії.
Ага, вам вистачає її чи?
А як ви думаєте?
Думаю, ні.
То наше
Зараз як приїхав внук, то на неділю.
Ясно.
Все.
А як було краще раніше трішечки, десь років 5 назад чи зараз?
при Совєтському Союзі було хорошо.
Да.
Ну, тоді ви ще пенсію не отримували.
Чого?
Ні, то робили.
Чого не отримували? Отримували вже 70 років.
Раніше мати отримала 20 рублів пенсії і цілу, і ще вони вставалися. А зараз получаєш і ніхто нічого.
Отримую.
Вам вистачає її? Ну, взагалі на життя.
Ну, сейчас у нас прожиточный минимум 1300, а минимальная пенсия 800.
Угу. Угу. А ви отримуєте?
Вот считайте, если на 300 меньше, может человек жить или нет? Ну, а какие вопросы еще могут быть?
А скільки ви отримуєте?
Я?
Угу.
Я отримую больше, потому что я бывший летчик военный.
Угу.
Понимаете? Вот поэтому я не жалуюсь, мне хватает того, что я получаю.